Як обчислити площу фігури, поданої на малюнку? Зазвичай такі завдання трапляються на НМТ, трапляються в підручниках, вчитель може підкинути на контрольній таке завдання. Отже, як це зробити? Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз дуже детально поясню, які формули потрібно брати, на що звертати увагу, що шукати. І почнемо нашу роботу. Отже, перед нами зображено 4 геометричні фігури на папері в клітинку, це зазвичай відбувається, і потрібно знайти площу кожної із цих фігур. Почнемо із трикутників. Для трикутників користуються формулою площі, яка зачіпає висоту і основу. Тобто площа трикутника дорівнює 1 друга сторони, що множиться на висоту, яка проведена до цієї сторони. Тобто нам потрібно шукати сторону, довжину якої ми можемо порахувати. І це такі сторони, які проводяться по лініях клітинок. Ну от, клітинки мають горизонтальні лінії і мають вертикальні лінії. Отож, ми будемо шукати, власне, такі сторони у трикутниках. Ну, ось червоний трикутник. Бачимо, по вертикальній лінії у нас проведена сторона, і якщо порахувати її довжину, вона 5 якихось одиниць має. А висота? А всі горизонтальні лінії перпендикулярні до вертикальних, тому висота, ось я проводжу висоту з вершини трикутника і можу порахувати її довжину, це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок вона має. Тому висота підпишу 8, і отже, площа перша буде обчислюватись так. 1 друга 5, що множиться на 8. Скоротимо собі 2 і 8, тут буде 4, і в результаті отримуємо 20 якихось квадратних одиниць. Така площа червоного трикутника. Що відбувається в рожевому трикутнику? Бачимо, що сторона, довжину якої ми можемо порахувати, проведена по горизонтальних лініях клітинок. І отже, рахуємо собі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, довжина 8, а тепер висота. Це тупокутний трикутник, і висота, проведена до сторони 8, буде виглядати ось так. Вона буде проводитися за межами самого трикутника. Ось ця висота. І також можемо порахувати її довжину. Це буде 3. Тому площа друга нашого трикутника буде виглядати так. 1 друга 3, що множиться на 8. Скорочуємо 2 із 8 і будемо мати 12 якихось квадратних одиниць. З трикутниками розібрались. Тепер Паралелограм. Паралелограмом та самісінька робота. В паралелограмі ми будемо використовувати формулу для паралелограма. Площа дорівнює сторона помножена на висоту, яка проведена також до цієї сторони. І той самий прийом застосовуємо. Дивимось, шукаємо таку сторону паралелограма, яка би була проведена по лініях клітинок. А ось ми бачимо, оця сторона. І вона має довжину 4. А висота, яка буде до неї проведена, то буде виглядати так. Можна проводити із кінця цієї сторони, і вона ось так от виглядає. Це висота, яка проведена до сторони 4, бо із цього боку також сторона має 4. І ця висота, яку довжину має? Ану, 7 клітинок. Тому площа паралелограма, назву її площа 3, буде обчислюватися як 4 на 7. І це дорівнює 28 квадратних одиниць. Ну і остання фігура, яка у нас зображена, це трапеція. Вона така дивна, незвична, але означення трапеції каже, що чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві ні, називається трапеція. Отже, у нас перед нами таки трапеція. Площа трапеції, формула виглядає ось так. Це буде у нас уже, ну, просто площу, формулу запишу. Сума основ трапеції, що ділиться на 2 і множиться на висоту. Так виглядає формула. А як нам знайти площу? Ну, з основами нема проблем. Ось вони. Одна має 4 довжину, друга має 7. А тепер висота. А висоту зручно провести між паралельними сторонами і ось з оцього кута. І ми побачимо, що висота цієї трапеції буде 3. І отже, площа 4 трапеції, тобто, виглядає так. 4 додати 7, поділити на 2 і помножити на 3. І обчислимо собі це. Отримаємо 4 додати 7, 11 других помножених на 3. Або це буде 33 других. Можна уже нічого з цим не робити, дописати квадратних одиниць. Ось так. Ось так, таким способом можна шукати і потрібно шукати площу фігур, які зображені на папері в клітинку. Пам'ятати, що нам потрібно використовувати формули, а також шукати сторони, які зображені по лініях клітинок. Дякую за перегляд!